Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між Шотландією та Польщею. Лига Наций, група А. Дуже цікавий поєдинок. Видався 2-3. Польща перемагає. Неймовірна перестрілка, мої любі друзі, вчора відбулася. Ну, давайте по порядку, да, поговоримо про даний поєдинок. Стартові склади. Підопічні Кларка, збірна Шотландії, вийшла грати по розстановці 4-2-3-1, Ган у воротах, Хендлі, Маккена захисники, Андрій Робертсон, Ралстон по флангах, Білі Гілмор, Маклін півзахисники, центральні опорні та півзахисники. Скотт Мактоміней, центральний атакувальний півзахисник, Джон Макгін, Крісті по флангах, Дайкс у нападі. Ось така стартова розстановка в Шотландії. Далі Польща. 3-5-2 стартова розстановка у підопічних Пробіжа. Булка у воротах, Давідович, Бетнарі, Ківір захисники, Урбанський, Петр Зелінський, Шиманський центральні півзахисники, Франковський, Залєвський по флангах, Кріштоф Пьонтек та Роберт Левандовський у нападі. Ось такий стартовий склад Польщі. Ну а тепер давайте по матчу поговоримо. Шотландія дуже потужна команда. Кларка розпочала, неймовірний тиск на суперника. Ось, але Польща при цьому забиває і забиває на 8-й хвилині матч. Шиманський дуже здорово підхопив м'яч, пробив з метрів 27, просто ідеальний постріл від Шиманського. М'яч полетів просто ідеально в дальній кут. Ось 1-0 Польща повела в рахунку після забитого м'яча. Польща повністю віддала шотландцям ініціативу, Шотландія м'ячем більше володіла, атакувала, і шотландцям вдалося рахунок зрівняти. Скотт Мактоміней на 23-й хвилині зрівнює рахунок після подачі зі штрафного, але правда, потім суддя гол відміняє. Скотт Мактоміней, я так розумію, що підіграв там собі рукою Скотт Мактоміней, тому гол Скотта Мактомінея не зарахували. Ось. Шотландія була дуже близькою для того, щоб рахунок зрівняти, але Польща молодці, і Польща витримала ось цей натиск Шотландії, і в кінці першого тайму Польща заробляє ще й пенальті. Польща заробляє пенальті, ну а Роберт Левандовський, супербомбардир, збила. Роберт Левандовський робить рахунок 2-0. Таким чином у Польщі комфортна перевага в два м'ячі, але Білі Гілмор на 46-й хвилині просто моментально відіграє один гол. Білі Гілмора збиває, робить рахунок 1-2. Потім Шотландія тисне, тисне, створює момент за моментом, і в кінці кінців Скотт Мактоміней таки забиває. На 76-й хвилині Ралстон робить акцентований простріл. Взагалі Ралстон дуже здорово пройшов по своєму правому флангу, прострілив на Скотта Мактомінея. Скотт Мактоміней замкнув простріл Ралстона.
І забив Скотт Мактоміней. До речі, Голд, Морган, Доук, Шенкленд вийдуть у Шотландії. Валюкевич, Петровський, Модер, Букса, Сліш вийдуть у Польщі. Так, ну що ж. Ось Ралстон прострілює. Скотт Мактоміней забиває. 2-2. 2-2, і Шотландія хотіла перемогти. Це було прям видно ось бажання шотландців вирвати перемогу. Шотландія великими силами пішла вперед, виривати перемогу, робити камбек, але Польща проводить контратаку на останніх хвилинах і заробляє пенальті. І заробляють пенальті представники Польщі. Просто браво, Нікола Залевський. Саме Нікола Залевський, якщо я не помиляюсь, заробив пенальті. І сам же Нікола Залевський пенальті збиває. Збиває 90 плюс 7 хвилина, неймовірна розв'язка даного поєдинку. Шотландія була ближче до третього забитого м'яча, ніж Польща. Але саме Польща забиває на характері і перемагає, мої любі друзі, перемагає. Ну і емоції футболістів Польщі неймовірні. Емоції Роберта Левандовський. По статистиці, мої любі друзі, давайте пройдемося. 11-10 удари на користь Шотландії, 3-3 удари в площину на користь Шотландії, 59-41 володіння м'ячем на користь Шотландії, мої любі друзі, 2-3 з кутовими, ось тут статистика на користь збірної Польщі. По гольовим шансам 2-2, дві гольові нагоди у Польщі, дві гольові нагоди в Шотландії, але Шотландія свою гольову нагоду одну упустила. І ось цей упущений момент шотландців, я думаю, став роковим. Ось Шотландія і Польща провели такий рівний поєдинок. Да, Шотландія більше атакувала, але в якийсь період часу Польщі вдалося вирівняти гру трішки. Ось, в будь-якому випадку суперматч. 59% володіння у Шотландії, 88% точність передач, 563 передачі, 499 знак точні. Польща 41% володіння, 84% точність передач, ну 402 передачі, 339 передач точні, 2-1 по офсайдах, із 11 ударів в Шотландії 3 удари в площину, 6 повз ворота, 2 удари заблоковані у Польщі з 10 ударів, 3 в площину, 6 повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах краще Польща, 6 успішних відборів, 46% успішності, у Шотландії 5 відборів, 41% успішності, 0 сейвів воротаря шотландців, один сейв воротаря Булка, воротар Польщі зробив непоганий сейв. 8-19 повністю м'яча Польща більше відбивалася. 10-5 по перехопленнях на користь Шотландії, 18 порушень правил у Польщі, 3 жовті картки, у Шотландії 13 порушень правил, 0 жовтих карток. Ну а найкращий футболіст цього матчу Ніколо Залєвський, який заробив 2 пенальті, якщо не помиляюся. В першому випадку Роберт Левандовський бив, Тут же сам молодий Нікола Залєвський, представник римської Роми. Просто зараз в шикарних кондиціях. Зробив пенальті, сам же його реалізував. Ну, фантастика, фантастика. І Нікола Залєвський, ну, неймовірний футболіст, молодий, у нього все життя ще попереду. Тож Польща хочу привітати з перемогою, така перемога на характері. Ось дуже важка перемога, звичайно. Шотландія не поступала з Польщі, та побільш того, Шотландія навіть, можливо, і перегравала Польщу. І взагалі матч такий був рівний. Тобто потужно те шотландці розпочалися, але потім було видно, те, що і підтомились десь трішки шотландці, і Польща також десь трішки в кінці першого тайму. Ось було таке відчуття, що Польща десь трішки гру навіть вирівнювати стала. Ось. Шотландія 2, Польща 3. Шотландії браво, команда провела камбек, команда зробила. Щоправда, вони програли, але в будь-якому випадку характер проявили. Ось, і Біллі Гілмор та Скотт Мактоміні забили, ось якраз футболісти, які тільки до Наполі перейшли, забили сьогодні. Ось. Ну, а Польща, тобто Польща вирвала перемогу, коли все було вже проти них. Ось Шотландія зробила камбек, все 2-2, і психологічний стан був на користь Шотландії. Вони ще вдома грають, вболівальники женуть, Шотландія йшла вперед, йшла, але Польща заробляє пенальті і перемагає. Неймовірний характер показали поляки. І Польща вітає з перемогою. Польща зараз набирає 3 залікові бали, дуже важливі бали для Польщі, виграють Шотландію. Ну і зараз у Польщі та у Португалії по 3 залікові бали. В будь-якому випадку дуже цікава група і, чесно, дуже цікаво поспостерігати, як там воно буде далі. Шотландія 2, Польща 3. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.